Здається, насувається дощик у вигляді грози.
Друзі, всім привіт! Запитуєте, куди я пропала. Займаємося городом трішечки. І сьогодні буду готувати, пару днів назад ми висадили вже розсаду в ґрунт, тому що вже подивились прогноз погоди, вже вночі у нас більше 10 градусів, висадили вже і перець, і баклажани, і помідори, пізніше покажу. А десь через 2 тижні вже можна буде зробити їм перше підживлення. І якраз 2 тижні потрібно, щоб перебродила кропива та курячий послід. І я буду сьогодні готувати добриво і покажу вам трішечки розсаду, і як я готую добриво, щоб через 2 тижні підживити нашу розсаду. Зараз дуже добре збирати кропиву і вже майже останні дні, тому що вона скоро вже буде випускати насіння і вже тоді вона не така корисна. Тому збираємо до того часу, поки вона не випустила свої насіння. От, і ще, помимо добрив, можна також як мульчу використовувати кропиву. От, наприклад, під огірочками я також буду брати, покласти як мульчу, а потім, коли вона висохне і подрібняться листячка висохнуть, то вона буде захищати від слимаків наші рослинки. Якщо у когось є слимаки, то просто можна просушити кропиву, потім її подрібнити, подрібнити і посипати. Це краще діє, ніж шкаралупи від яєць і все інше. Так що іще навіть деяких шкідників відлякує. Я також читала, що кропива відлякує деяких шкідників на городі.
Тільки треба без рукавичок, без перчаток робити, тоді буде користь рослинам і самолікування буде таке.
Не хочу я такого самолікування.
Чи добре буде?
Я тебе без рукавичок І, до речі, можна не тільки кропиву використовувати, тому що, знаю, не у всіх росте кропива. Можна будь-яку травичку, навіть от попадається тут пирій разом з кропивою, я також додаю. Можна зовсім небагато додати чистотілу, зовсім трішечки. Дуже хорошо підходить кульбаба. Будь-яка рослина, якщо вона перебродить 2 тижні, буде підживлювати нашу рослину різними мікроелементами і підвищувати її імунітет. Так як і нам. Ми підвищували імунітет, робили котлети з кропивою зовсім недавно, а тепер будемо підвищувати імунітет нашим рослинкам, які ми висадили і вони перехворіли, щоб вони набрали масу зелену. І ще не експериментувала, але ж так наблюдаю, подивіться, що на кропиві зовсім немає тлі. Навіть полин весь обсипаний тлею, а тут тлі нема. Тому, можливо, кропива також захищає від тлі. Обов'язково там, де є тля, посиплю і побачу, буде вона відлякувати чи ні, і далі вам скажу. Натоптали добре відро. Відро в нас на 20 літрів. Зараз будемо готувати добриво. Дивіться, у мене тут ємність на скільки тут? 38 літрів, здається.
40 це
40 літрів цей бідон. От наповнюю повністю ось утрамбовую кропивою. От так. І далі рядом у мене також ємність для курячого посліду. Через 2 тижні буде готове і те, і те добриво. І можна буде чередувати. От, беріть посуд так, щоб була з кришкою, тому що дуже неприємний аромат роздається, прикривати кришкою, і потрібно оці бітони я буду класти в тінь під черешню, тому що вони краще бродять в тіні. І наливати водою будемо дощовою. У нас зберігається дощова вода в бочці, вона не холодна. Ось, наприклад, курячого посліду один до одного. Одне на 10 літрів відро курячого посліду і одним відром зальємо
води.
води. А тут зальємо так, будемо знати, що воно буде бродити, буде бурлити, тому водою зальємо ось так по шийку, також, щоб воно не виливалося через верх.
А гніт зверху треба покласти?
Ні, не треба, просто так прикрити кришкою і все. Отак.
Ясно.
Так що зараз вімкнемо насос і зальємо все дощовою водою.
Заливаємо водою, потім ми затолкаємо далі під черешню, щоб було в тіні. І ще потрібно буде раз в день підходити і палкою перемішувати і трав'яний настій, і настій з посліду, щоб краще воно бродило, щоб то, що зверху, також добре перебродило, тому що може зверху плавати. Ну, зараз наповнимо наші ємкості.
І все, я виключу, бо це дуже цінна вода для розсади.
Так, дощову воду ми економимо. І бажано подалі від хати, від вікон, тому що запах не дуже такий приємний. І збираються також ще комарі, всякі мушки, тому подалі від хати. А це, друзі, у мене вже готове добриво. Це вже буду підживлювати цю розсаду, яку у мене росла вона під агроволокном в парничку. Я вже її навіть пасинкувала. Бачите, я вже один раз її підживлювала таким добривом. І подивіться, як вона добре виглядає. От, пасиночків ніби немає. І навіть вже от тут викинула цвіт, а отут покажу вам, вже навіть і зацвіли мої помідори, бачите?
Спілих нема?
Ні, стиглих ще нема поки що. Посередині, щоб економити в парничку місце, я також розпасинкувала помідори, які пізніше висаджувала. Оце тут розсада у мене по одному, два корчики різного сорту, сортів декілька. От. І що я робила? От ми з Іваном Афанасьовичем з'їли пару бананчиків. Я набрала пів банки також дощової води на 3 літри, тут у мене дощової води. З'їли два бананчики, шкурку кинули сюди. Робила яєшню, шкаралупи кинули сюди. Якщо роблю суп і там корінці від петрушки або від кропу, або від салату, також кинула сюди. Воно 10 днів, ну десь 7-10 днів, я навіть не пам'ятаю, вже повністю перебродило. Я його проціжую. Воно, звичайно ж, також пахне неприємно. Навіть фу, фу, фу.
Фу-фу-фу, покажи, що в банки.
Навіть чистила цибулю, додавала лушпиння з цибулі. Все воно неприємно пахне, але це дуже приємно для наших рослинок.
І шкідників відлякує, і підвищує імунітет. І тепер, що неприємно, і тепер я це все додаю в лійку з водою. Ну, так як у мене в лійки десь
10 літрів.
10 літрів, я повністю не наповнила, так що було 1 до 3. 3 літри ось цього настою, тут може трішечки менше, і літрів 6 води. І вчора ввечері ми поливали, і на зволожену землю я трішечки ось так підживлю свої помідорки. І ці, і ці. Ті, що позавчора ми висадили, я ще їх підживлювати не буду. Ми просто їх полили дощовою водичкою. Ось так під корінь прольємо. Всі рослинки вже підготовили палки, щоб підв'язувати ці, що будуть у мене високорослі, тому що тут більшість високорослих. Можна також підживити і капусточку. Зараз покажу вам, я вже один раз таким настоєм підживляла. Десь коло мийки, там, де ви чистите свої овочі, поставте 3-літрову баночку. Звичайно ж, довго її не тримайте. А через 2 дні наповнили та й винесли десь на вулицю, щоб не було <laughs> неприємного аромату.
Та ні, у спальню.
Ось покажу капусточку, вже так один раз підживила, покажу, як вона себе почуває. Подивіться, як вона повеселіла після того, як ми її підживили. От, як вона вже майже почала скручувати качанчик ще. Дощика немає, тому приходиться, друзі, все поливати. Ну, а ці помідори ось, а тут покажу вже по ходу грядочки, які ми садили, відео є. Ми тут садили салати, руколу і листя гірчиці також салатне.
Так, вибачайте, не бачу добре в екрані. Як вийде, так і зніму.
Ось подивіться, оце, може я зніму, дай?
А ти теж не побачиш, воно маленька камера.
Що ж воно так? Чого воно так? Ага, от. Оце у нас перший рядок, це листя гірчиці листової, другий рядок рукола зійшли. Це салат у нас качанний. І далі також салати. Тут 2-3 сорта у нас салатів було. І ось ці помідори, які ми садили 2 дні назад.
Їх посадила, потім полили дощовою водичкою, потім пригорнули сухою земелькою і поки нічого не робимо. Через 2 тижні польємо тією підживкою, тим добривом, яке ми підготували. Тут перець солодкий посадили також. Ну і далі ще піду. У нас також салат, який вже ми їмо. Цибуля також. І зовсім небагато баклажанів. Також будемо підживлювати через 2 тижні. Тут посадили базилік і кілька кустиків перцю гіркого. Не знаю, вам видно чи не видно, коли сонце в камеру. А також залишаю лікарську ромашку, якщо вона зустрічається на городі, це якраз на доріжки виросла. Також будемо збирати до чаю. Редис уже з'їдаємо, і там, де ви бачили помідорки, що в мене там в міжряді ростуть, насадимо тут також помідори, коли вирвемо редис. Горох, якщо виросте горох, з'їмо, можна ще посадити огірочки. А ось тут огірки, які ми садили з вами на відео, бачите? Ось як вони посходили, ми пройшли міждуряддя. Ми садили густо, а в міждурядді, бачите, можливо, не все зійшло, тому що дощику не було. Ми так поливали ось такі огірочки. Тому ще рядочки самі не сапали, тільки міждуряддя пройшли чудосапкою нашою. Ось 3 рядочки ми з вами тут садили. І потім тут пізніше я ще посадила далі 2 рядочки. Ну, вони ще зовсім не зійшли. Так, Іван Афанасьович там поле.
Картопля. Як себе почуває замульчирована. Що там?
А це ще ми це не мульча, це ми накривали сіном. Вона в нас многостраждальна, вона 2 рази бита морозом, але ж <clears throat> під сіном добре себе почувала, з-під сіна вона виросла. Так ми й залишили. Додамо ще більше сіна після дощику, коли пройде дощик, промоче землю, додамо ще більше сіна, замульчуємо і так буде. Он той куст, бачиш, <laughs> навіть ще не вибрався з полону. Так під сіном і стоїть. Але ж я дивлюся, що треба буде сіно убирати, чому ми поки ще не додаємо, тому що вже, бачите, є он жук колорадський відклав свої личинки, свої яйця, і потрібно через пару днів уже обробляти картоплю.
Як тільки почнуть вилуплятися, так зразу і обробимо.
Так, потрібно обробляти. Як тільки обробимо, піде дощик і замульчуємо повністю сіном.
А ти знаєш, я перевіряв там, де під сіном нема жука, а де без сіна, отако якраз є.
Ну, можливо, сіно також відлякує.
Ну, заховалися ти.
Все, друзі, розказали ми вам сьогодні про наші справи городні. Ви в коментарях запитуєте, чому не знімаємо рецепти. Трішечки зайнялися городом. Всім бажаємо мирного неба, всі дякуємо нашим всім Збройним силам, які дають можливість нам порпатися в городі, вирощувати овочі. Дякуємо всім, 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 хто захищає нас, хто допомагає Україні. Всім бажаємо мирного неба без виключення, щоб мирне небо було над кожною домівкою на нашій прекрасній зеленій планеті. До побачення, пока-пока. І не забуваємо про вподобаєчку.